Всім гарного вівторка. Як завжди, іде дощ. Я вирішила вам показати, пам'ятаєте цей бокс, який я замовляла? Вже я пересадила дітей, і мені потрібно його поставити на прання, попрати. Тому я вирішила показати вам, як він розкладається для стірки. Отож, почнемо. Так, стану подальше, щоб ви мене гарно бачили. Так, у нас є отакі замки. Пам'ятаєте, да, що тут у нас відкриваються замочки для того, щоб його відкрити. А ще в нас є ось такі замочки. Ой. Бачите? Вони тут по дві лежать. Не можу, мене сили не вистачає дістати. Бачите, така спінена штучка. Все, бачите, пусто. Тут у нас іде такий великий, бачите, який. Все як у чемоданчику. Я за що зачепила? Так. А потім, коли я його поперу, <laughs> я вам буду його збирати знов докупи і буду знов вам знімати. Хочу зразу попередити, що в мене просто слабі руки, тому мені тяжко. І на візку, бачите, боковий такий. І вони вскрізь по два штучки.
Тобто, грубо кажучи, ви можете поставити будь-які такого розміру, а, ну, інші тверді основи для того, щоб воно гарно тримало форму. Тобто, так як у мене декоративна порода, вони не тяжкі, тому це дуже зручно. Отакі спінені, такі спінені, гарні, легенькі. Але якщо, наприклад, у вас французький бульдог, то ви можете сюди ставити щось інше, більш серйозне, більш тяжке. Бачите, як круто. Все закрила. І дно. Бачите, повністю одненька розмір дна. Все. Хоп. Дивіться, як воно гарно складається. Це я зараз понесу прати в пральній машині. Ви пам'ятаєте, що в цьому боксі були діти, а, і роди проходили тут. Зараз дітям уже вісімнадцять днів, вони переселені в родову клітку з мамою. А цей боксик іде на стірку, на прання. Так. І ось я вам покажу. Ось, бачите. Це все, як конструктор, просто було запихнуто в бортики чехла. Воно, бачите, видно по довжині. Це бортик спинка. Бачите, все по два. Це бортик, наприклад, лівий. А, отак ось.
Лівий, правий, спинка, перед і дно. Ось. Воно легесеньке, але об'ємне. Коли буду збирати знов, я там замовила нові, або коли прийдуть новенькі, я вам зніму. Або коли вже це попереться і висушиться, зніму, як я його буду збирати докупи.